Я вірю, що він шанує щирі прохання своїх дітей, коли вони кажуть, господи, зроби щось, щоб підтвердити це. Я вірю, що ти говориш. Ти можеш підтвердити це якимись зовнішніми прикладами, щоб вказати мені вірний напрямок. Yeah. чому важливо чути Бога? Бо це змінює тебе. Прісила це. Змінило мене. Все вірно, це змінює тебе. Знаєш, що це робить? Це руйнує для тебе церковність як буденність. Це руйнує. Той стереотип християнства з віршем на день, боротьбою з дияволом, відвідиними церкви через те, що туди ходила твоя мати або бабуся, все це зникає, бо ти бажаєш більше Господа. Ти хочеш відчувати голос Божий та його присутність. Послухайте, іноді чути Бога, це менше про конкретне слово, а більше про відчуття Його присутності. Це коли ти знаєш, що він поруч. Я говорю про те, коли твоє фізичне тіло реагує на присутність Божу. Бувають моменти, коли ти Знаєш, що він поруч, бо він всюди сутній. Бувають моменти, коли він приходить і в тебе волосся стає дибки на шиї. І гусяча шкіра. Так, гусяча шкіра. і коли ти починаєш відчувати, що Бог поруч, ти далі не можеш робити щось лише згідно з обов'язком. Ти просто потребуєш більше Бога. люди також мають зрозуміти, що він часто говорить через мовчання. Саме так він говорить нічого не промовляючи. Згадайте усі ті роки в проміжку між старим та новим заповітом. Коли він мовчав, так і його мовчання означало стій: не рухайся, я тримаю тебе. Так. чи хтось твоєї статури взагалі відчуває гусячу шкіру? Таке траплялося з тобою? О, так звичайно, зі мною це відбувається просто зараз. Оце це так. оце це так. скільки часу в нас залишилося. Ці двоє поспішають. До речі, ми маємо розібратися з цим, тому повернемося до теми. Це важлива тема. Не треба забувати про видавця і все інше. Це те, що лежить зараз на серці Божому. Люди невдоволені буденним. Так, це правда, чи не так? Вони хочуть чути голос Божий, хочуть знати і не те, що їм сьогодні їсти, та вони хочуть допомогти своїм дітям, хочуть знати, що їм робити, і це стосується всіх сфер життя, бо хоче промовляти до нас. Так, я також хочу сказати, що відчуття невдоволеності, яке всі ми відчуваємо, коли переходимо до нового рівня наших стосунків з Богом, призводить до певного руху. Невдоволення дратує нас. Ми хочемо отримати відповідь і отримати її якомога швидше. Та саме невдоволення є ознакою того, що Дух Божий працює в вас, і той шлях, до якого воно призводить, ті уроки, які ви маєте засвоїти, ви засвоїте завдяки тому шляху, на який вас направило невдоволення. Сам шлях не марна трата часу. Розрізнення голосу Божого це не те, до чого ви дійдете, це не те, у чому ви можете стати успішними. Це шлях з Богом, який ви проходите у ритмі благодаті. Ви будете лежати на смертному одрі, і все одно бажатимете знати, чи справді ви почули голос Божий. Бо ми люди. Він загадковий, він Бог. Хіба не чудово, що він не просто збільшена версія нас? Я не хочу, щоб Бог був просто збільшеною версією мене. Я хочу, щоб Бог був за межами моєї уяви, щоб я ніколи не могла пізнати його. Я маю постійно зростати у цьому. Бо для цього потрібна віра, потрібна віра, щоб сказати ось чому. І коли ми робимо крок віри, коли ми починаємо ходити у вірі, хіба ми можемо потерпіти поразку в цьому? все вірно, все вірно. Якщо ми віримо, що робимо те, до чого нас покликав Бог, навіть коли ми не певні, у книзі я наводжу кілька таких прикладів. Я розкажу про них. Я вірю, що він дозволяє нам отримати милість підтвердження. Я називаю це п'ятьма принципами для того, щоб чути Бога. Коли ти відчуваєш, що Бог дає щось тобі, кладе щось на серце, викриває, штовхає до чогось чи від чогось, попросіть в нього милість підтвердження. Він знає, що ви лише людина. Він знає, що ви маєте переконатися, що його відбитки є. На цьому завданні, перш ніж ви візьметеся за нього, я вірю, що він шанує щирі прохання своїх дітей, коли вони кажуть, Господи, зроби щось, щоб підтвердити це. Я вірю, що ти говориш. Ти можеш підтвердити це якимись зовнішніми прикладами, щоб вказати мені вірний напрямок. Другий принцип служіння Ілія пам'ятаєте хлопчика Самуїла, у нього в житті був старший та мудріший чоловік на ім'я Ілій. Він пояснив йому, що той чує голос Божий. Вам потрібен більш зрілий та мудрий віруючий у вашому житті, яким ви захоплюєтеся не через його авто, дім чи успіх, а через його близькі стосунки з Богом, через ті перемоги, що ви бачили у його житті. Ті, ви маєте підійти до нього та сказати, а що як я вважаю, Господь говорить мені? Можеш помолитися з цього приводу зі мною? В мене є такі люди. Більшість того, що ми робили у служінні, та як родина. Я говорю про великі речі, які вплинули б на наше життя та життя наших дітей. Ми не робили попередньо не подзвонивши людям, владі яких ми підкоряємось. Ми просили їх молитися з нами та дати нам мудру пораду перед тим, як зробити наступний крок. Ми уважні до служіння Ілія. Ми маємо ілі у нашому житті.